Хочеш не хочеш, а задумаєшся про те, що ж буде далі з мобілізацією, ну, скільки вона ще буде тривати, ця мобілізація, якою вона буде, ну і так далі. Розумні люди розуміють, що всі ці заяви про хороші показники мобілізації, до речі, міністра Умєрова, це його заява, вже статтю зараз не привожу тут, можете подивитись в інтернеті, я робила вже про це випуск. Тобто всі ці заяви, знаєте, розумієш, що це неправда. Насправді все не дуже, бо операція БУС, вона процвітає, чоловіків як хапали, так і хапають. Всі ці дебільні постанови, так, щось там доповняють, щось там якісь нові, постійно якісь нововведення, постійно якісь, все це, знаєте, набирає обертів тільки. Скоро закінчується рік. Насправді зовсім мало часу вже залишилось до кінця року. Що буде в 2025-му? Чого чекати взагалі від мобілізації? Скажу вам так. Є кілька варіантів. Давайте розглянемо ці кілька варіантів, просто щоб розуміти, що нас чекає далі. Отож, насправді саме головне це те, що ж буде з самою війною, бо це саме головне. І тут два варіанти. <clears throat> Більше нема, тільки два. Або війна закінчується переговорами, або війна продовжується. Скажу так, якщо навіть будуть переговори, це теж буде не дуже швидкий процес, як дуже багато хто думає і сподівається собі. До речі, пишіть, будь ласка, в коментарях, як ви бачите закінчення війни? От ваша думка, як ви бачите це закінчення війни? От мені дуже цікаво, я обов'язково почитаю в коментарях. Пишіть, будь ласка. Пишіть, будь ласка, хочу побачити ваші настрої, дорогі глядачі. Отож, почну з першого варіанту. З першого варіанту, коли війна продовжується. Війна продовжується. Якщо вона буде продовжуватись, тут, ви ж розумієте, це не зрозуміло, наскільки все може затягнутися. Звичайно, мобілізація також буде продовжуватись. Скажу так, вона буде посилюватись. Будуть нові хвилі мобілізації і будуть знову зміни в законі, якісь знову дебільні постанови і так далі. Щодо мобілізації, зрозуміло, що будуть знижувати призовний вік. Що б там зараз не говорили, які б там не казали, що будуть зміни вносити, що ні, ніяких ніхто нічого не буде знижувати, ніякий вік, але давайте правду, будуть. Навіщо далеко ходити? Ось вже заява нардепа Костенко. Мобілізація пішла на спад. Є потреба в зниженні віку для призову до ЗСУ. До речі, це Абсолютно протирічить тому, що казав міністр Умєров. Він казав, що все добре з мобілізацією. Тут кажуть зовсім інше. За словами нардепа, необхідно брати в армію правильних людей, а не всіх підряд. Є проблема, адже мобілізують обмежено придатних, а тому на полі бою нікого немає. Ну, тут він правий. Костенко вважає, що Верховний головнокомандувач і міністр оборони повинні взяти на себе відповідальність, щоб зайнятися цим питанням. Необхідно працювати над мотивацією людей йти в армію, а також знижувати мобілізаційний вік. Якщо ми в такому темпі будемо спускати на гальмах, то в нас скоро мобілізація взагалі піде в мінус. А якщо ще й Росія проведе мобілізацію, то я не знаю, що будуть робити. Це дуже серйозне питання, розповів Костенко. Тобто робимо висновок. Якщо Росія <clears throat> об'явить мобілізацію, то в нас точно знизять призовний вік. Тепер питання, чи зможуть швидко це зробити? Не зможуть. Не зможуть, бо для цього треба буде міняти закон. Для того, щоб змінити закон, треба прийняти новий закон. А ми пам'ятаємо, як приймали мобілізаційний закон, скільки це затягнулося по часу. Тому це як мінімум півроку. Далі, крім того, в зоні ризику опиняться люди, в кого є там відсрочка або бронь від мобілізації. Звичайно, депутатів це не буде стосуватися, то зрозуміло, в них бронь буде 100%. Так от, зараз, як ви знаєте, відстрочку тільки на 3 місяці. І я думаю, що вони дуже легко знайдуть можливість, як все це зробити так, щоб люди не отримали відстрочку. Десь щось вчасно не зроблять, десь якусь там печать не поставлять, десь когось не буде на місці, хто за все це буде відповідальний, і все. Вибачте, відстрочка у вас закінчилась, 3 місяці пройшло. Ідіть, воюйте. Ну а далі всі підуть, і обмежено придатні, і інваліди, і пенсіонери, не підуть тільки депутати. Ба більше, в Раді вже заявили про те, що економічне бронювання це теж допоможе мобілізації. Ви спитаєте, а як же допоможе? Як вже сказали про те, що ось чоловіки вийдуть з тіні, і їх тільки хап, і хай йдуть воюють, бо ж дуже легко поміняти там всі ці постанови і так далі. Правильно? Правильно. Тобто про це вже, знаєте, вже відкрито говорять, навіть ніхто це не скриває. Ну, добре, що хоч говорять, що люди будуть, знаєте, підготовлені до цього. <clears throat> Висновок такий. Чим довше буде йти війна, тим менше буде ставати прав у людей і все більше і більше обов'язків.
Тепер другий варіант. Якщо почнуться переговори, тут все буде залежати від того, від інтенсивності взагалі бойових дій на фронті і від того, як саме будуть проходити ці переговори. І тут я не думаю, що закінчиться все зразу, в один день. Знаєте, от багато хто каже, ось війна закінчиться в один день. Не може вона закінчитись в один день. Країні, навпаки, коли почнуться переговори, треба буде бути в сильній позиції, в сильній позиції. І одна, і друга країни, вони будуть показувати, що ось вони ще можуть показати, так, кулак. І мобілізація буде продовжуватись якийсь час, навіть якщо переговори будуть йти, скажімо так, в хорошому руслі. Якщо переговори підуть якось не так, як хотілося б, або взагалі тільки почнуться і одразу закінчаться. Тут все буде погано, тобто повертаємось тут до першого варіанту. <clears throat> А що буде? Тут ми вже зрозуміли, що буде, якщо буде продовжуватись війна. Але якщо переговори таки підуть, то мобілізація, звичайно, піде на спад. Ентузіазм ТЦК спаде, і або припиняться ці операції «Бусік», ну, або трошечки стишаться. Звичайно, все швидко не зупиниться. Взагалі все буде залежати від того, до чого домовляться на переговорах. Що з військовими? Військова служба продовжиться, я більш ніж впевнена в цьому, але, скоріш за все, вже по контракту. Військовий стан, мабуть, завершать, але залишать ось цей особливий стан. Бо все так чітко прописано, так? Закінчиться одне, почнеться інше. Скажу так, висновок. Я дуже сподіваюся на те, що війна закінчиться як можна скоріше, але на наших умовах. На наших умовах. І щоб вже нарешті було нормальне життя, дуже хочеться, щоб вже не вмирали люди, правда. Дуже хочеться нормального життя, щоб ніхто більше нікого не втрачав, щоб не було такої кількості безвісти пропавших, щоб не було стільки калік, які вже просто скалічені життя. Дуже хочеться, щоб все це закінчилось, правда. От хочеться проснутись, прокинутись якось одного ранку і почути, що все, війна закінчилась. В мене все на сьогодні, дорогі глядачі. Пишіть, будь ласка, яким ви бачите кінець війни і яким чином він має відбутися по вашій думці. Дякую за увагу.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.